Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на новому випуску по грі Car Parking Multiplayer. З вами, як завжди, я Archi. Ну а ми починаємо. Поїхали. В цьому відео ми спробуємо зібрати самий класний топовий ігровий аккаунт за п'ять тисяч донат коїнів в Car Parking. Погнали! Але перед початком цього відео попрошу вас поставити лайк на це відео та підписатися на канал, хто ще не підписаний. А якщо ж ви це зробили, то бажаю вам приємного перегляду. Погнали! І так, у нас є абсолютно пустий ігровий аккаунт Car Parking, на якому лише п'ять тисяч коїнів. І зараз ми зберемо максимально топовий ак на цю суму і подивимося, що у нас вийде в кінці. Зараз я пропоную відправитися на донат ринок, щоб знайти пару вінільчиків, продати їх, щоб у нас були в першу чергу ігрова валюта. А далі будемо збирати вже сам аккаунт. Так, зараз наша задача знайти абсолютно любий вініл, аби він тільки був більш-менш красивий, щоб його купили на авторинку. Так, це таке собі. Далі дивимося, що у нас буде. Далі в нас B M W, ну, в принципі, зовсім таке собі, це дуже легко робиться, такий вінільчик. Далі G T R тисяча сімсот сил, але, ну, тупо майже ніякого вініла. Далі, що у нас буде? Так, далі ем чотири, ну, теж таке собі, якщо чесно. Так, теж таке, це зовсім щось уже. Так, це знову та сама B M W, знову G T R. Так, це таке ми не будемо брати. Так, жига нам не треба, типу мотор. Так, е, далі, ну, оце, в принципі, можна було б взяти, до речі, за п'ятсот коїнів всього. Але, ну, вінільчик тут такий собі, тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, ну, можна, в принципі, подумати, але я подивлюсь, що є ще. Так, Skyline фігня. Так, далі, що в нас є? Знову, так, повторка, повторка, далі знову повторка, далі вже якийсь новий ГТРчик, але ми його брати не будемо, тим паче він навіть не тисяча шістсот сил. Коротше, на українському донат ринку немає нічого годного. Давайте відправимося на донат ринок, наприклад. Так, ну що ж, зараз я заходжу на авторинок Англії і зараз подивимося, що буде там. І так, таке показувати не можна, я заблю... заблюрю, але ми, напевно, його і... А, блін, тут акула була, йо-майо. Так, ось така B M W M п'ять F десять, Need for Speed, N F S. Ну, вінільчик доволі красивий, але зовсім простий, я думаю, багато нам за нього не дадуть. А от акула тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, навіть без вініла. Її можна, в принципі, вже нормально продати. Так, ну, я думаю, візьмем. Перша наша покупочка, опа, і все. До речі, я думаю, навіть собі її залишимо, тому що акула — це донатна крута тачка, а донат тачки знайти складніше. Тому залишимо її собі, а на перепродажу, наприклад, візьмемо. Ну, блін, ця Бентлі теж топова. Не знаю, брати її чи ні. Топова, але, ну ладно. Просто у нас якби бюджет не сильно великий, щоб тут сильно розганятися. Але Бентлі реально топова, я її візьму. Тим паче вона тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил. Якщо що, продамо. Далі в нас е, іде, ну, максимально тупий вінільчик, якщо чесно. Далі непоганий спорт-вінільчик, але до-, доволі простий. Так, оце можна було, в принципі, взяти, але, ну, теж ні, доволі простенько.
Далі, вау, яка акула, але, блін, у нас є вже акула, на що я взяв ту акулу? Ну це прям топ, друзі, вау, ну просто кайфовий вініл. Але, на жаль, ми її поміняти не можемо, тому що це вже буде більше половини нашого бюджету, тому що є, то є вже. І давайте подивимося, що у нас є ще на цьому ринку. Так, це, я думаю, не будемо брати, це теж. Далі, що у нас є? ай вісім, ну, таке, таке. Можна було б, в принципі, взяти, так як це донатна машина тисяча дев'яносто п'ять сил. Але я не знаю. Ну, давайте, ладно, візьмемо вже її. Зараз треба щось із цього продати. Далі шукати вже тачки для себе. бі ем дабл ю вже стоїть на авторинку, я вирішив продавати саме її і виставив за два мільйона, тому що навряд чи її візьмуть більше, тому що нас кидає на сервера, де у людей мало грошей, тобто не у кожного навіть два мільйона є, про що вже тут говорити й далі. Тому чекаємо, поки нас куплять, якщо, звісно, ще й куплять за два мільйона. Але будемо надіятися на хороше, тому чекаємо. Так, ну що ж, нашу бі ем дабл ю вісім успішно купили за два мільйона, хоч і не дуже швидко, але все-таки її купили. Зараз у нас є на аккаунті два мільйона і дві тисячі донат коїнів. І також дві машини, все по два, так сказати. І зараз я пропоную зібрати нам топовий донатний скінчик і далі, на залишив всі гроші, купити машини на донат ринку, самі топові вініли, які ми там знайдемо.
Так, ну що ж.
Тепер ми вже перейшли до скіна, давайте виберемо зовнішність, яка у нашого чувака буде. Давайте ось таку візьмемо, хай в принципі буде, мене все влаштовує. Так, далі ми йому вибираємо шолом якийсь, або, ну давайте ось таку кепочку за двісті коїнів купимо, хай буде, я думаю, нормально. Так, далі футболочку треба вибрати нашому чувачку. Давайте візьмемо, ну не знаю, ця триста баксів коштує, ця, в принципі, можна було б і цю, але мені вона не особо подобається. Так, що тут ще є такого годненького, прикольненького? Давайте глянемо, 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 що ми можемо ще купити. Ну тут все дорого дуже вже. Якщо брати цю кофту, вона прикольна, але дуже сильно дороговато. Також ця жилеточка так же само. І я думаю, все-таки самий топовий варіантик буде взяти, напевно, ось цей прикидончик. Буде нормально. Так, далі подивимося штанішки, які у нас є тут. Давайте, ну ось такі обичні чорні нормально було б, але можна взяти і такі, до речі, до речі, прикольні штанішки. Далі, за триста коїнів можна і отакі купити, або ось такі. Ну мені саме більше, якщо чесно, подобаються ось такі. Або джинсики, ну джинсики таке собі. Давайте, коротше, візьмемо ось такі штанішки за триста коїнів. І в нас остається тільки взуття. А взуття, я думаю, ми купимо ось такі кросовки Nike начебто. І все, в принципі, ми купляємо їх за двісті, і в нас залишається тисяча сто коїнів. І зараз на ці тисячу сто коїнів ми знайдемо машину. Скоріше все, що одну, тому що на сто коїнів навряд чи нам вдасться знайти якусь тачку. Тому відправляємося на донат ринок і шукаємо годні варіантики. Перше, що ми бачимо, це ось така класна тачка з вінілом. Стокова, в принципі, але вінільчик дуже красивий, хоча доволі таки простенький. І, ну, я думаю, ми її брати не будемо, тому що вона, ми можемо купити тільки одну машину, а за тисячу коїнів можна пошукати щось і краще. Я думаю, будемо шукати донатні машини в першу чергу. І поїхали, подивимося, що в нас є далі. Так, грузиться, зараз загрузиться. Що в нас далі? Так, ну таке, в принципі, вона то донатна, тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, але особисто мені ось таке радужне все. Ну, не прикольно, воно колхозно. І, ну, я думаю, треба пошукати щось класне, щось більш стильове. Так, бусик п'ятсот коїнів, ну я не бачу зовсім смислу це брати, хоча вінільчик, до речі, прикольний. Так, далі ось такий пікапчик, ну, теж таке собі. Феррарі таке собі, далі, що у нас, Бентлі, Бентлі у нас вже є, тому зразу пропускаємо. Так, далі ось таку машинку ми теж пропускаємо. Так, далі Бентлі опять повторка. Далі це ми таке пропускаємо зразу. Далі таке теж пропускаємо зразу. Ну, Жига, до речі, прикольна. Жига прикольна, але я все-таки хочу щось донатне. Так, давайте пошукаємо ще щось. У, ну, таке собі. Я зразу подумав, ну, кс-, до речі, для комусь зайде. Оце от бі ем ве ем шість, в-, типу, ржава і старенька, прикольно зроблено, але мені таке не треба. Але комусь зайде, в принципі, реально годний мені. Так, Nissan Skyline не хочу. Далі такі, в принципі, теж. Я, я повторюся, будемо шукати донатні машини в першу чергу. Так, ну а таке ми пропускаємо зразу. Феррарі ні, напевно. Так, далі, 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 грузись давай. Так, знову повторочка, давайте далі. Ось такий вінільчик прикольний, до речі, тисяча сімсот сил. Ну, не знаю, напевно, я не буду його брати, хоча мені подобається. Я все-таки постараюсь знайти якусь донатну тачку, а бажано в ідеалі ем п'ять еф дев'яносто. О, яка прикольна Mitsubishi Lancer. Ну, блін, це годно. Кайфова тачка. Ну, якщо ми зможемо до неї повернутися і не знайдемо нічого краще, то, скоріше, я її і візьму. Так, ну давайте тепер далі подивимося, що у нас є. Так, грузись, грузись, грузись. Далі в нас, ну таке ми, зр-, звісно, так, пропуск. О, ура, друзі, перемога, акулу. Ми знайшли акулу.
І зараз ми, я думаю, її... І... А, стоп, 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 у нас вже є акула. Рано радуюсь, рано радуюсь, я забув, що у нас вже є акула. Тому, на жаль, пропускаємо. Я б хотів взяти, класна тачка, але далі дивимося, тому що акула у нас вже є. Так, до речі, донатна машина, але, ну, який сенс її брати звідси, якщо вона і так коштує тисячу коїнів, стокова, і тут вона стокова. Коротше, немає сенсу її, в принципі, брати. Так, далі болід, ну мені не заходить болід, вона донатна машина, але мені зовсім він не заходить, тому що в нього управління просто максимально неприємне. Так, далі пропускаємо. О, Єшка у нас є. Єшка за сімсот коїнів, до речі, непогана. Без вінільчика, але при тому тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил, донатна машина і всього за сімсот коїнів, тобто навіть не тисячу. Я думаю, в принципі, можна це розглянути до покупки, і, напевно, ми її і візьмемо. А от ви напишіть в коментарях, щоб на моєму місці взяли б ви отой ланцер тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил з класним вінільчиком, або цю Єшку. Жду від вас зворотній зв'язок в коментарях. Ну і е, ми, в принципі, вже зібрали на майже на всю суму наш аккаунт. Можна, в принципі, ще донатні обвіси якісь на цю Єшку купити, тому що у нас залишилось чотириста коїнів. І давайте ми так і зробимо. Ми, напевно, купимо на неї стробоскопи, щоб воно максимально кайфово виглядало. Так, де наші стробоскопи? От такі максим... А, максимально дорогі, у нас них не вистачить грошей. Добре, тоді чи може донат диски купити, ну, тому що тут такі собі диски. Не знаю навіть. Ну, коротше, давайте, напевно, візьмемо стробоскопи оці і зробимо їх ось такого зеленого, світло-зеленого кольору. Так, е, стоп, а чого у нас грошей не вистачає, якщо у нас якби є гроші? Дивно, дивно. Ну ладно, давайте візьмемо такі, хорошо. В принципі, немає проблеми. І тоді нам, до речі, вистачає ще й на колеса в, в такому випадку. Ну окей, беремо такі, коротше, зелені їх ставимо і все. Далі цю колхозну підвіску приберемо, трішки занижимо нашу машинку. І так, тепер я хочу подивитися диски. У нас якраз є сто коїнів на диски. І зараз ми глянемо, що тут можемо прикупити з донатних дисків. Так, де вони в нас? Де вони в нас? Ось вони в нас. Так. Ось такі можна було б взяти. А, до речі, вони не фул цієї. Так, зараз я зроблю. Секундочку, друзі. Ось так. Ну, до речі, непогано виглядає. Можна було б взяти, воно сюди, в принципі, вписується. А якщо такі, от такі теж, ну, блін, тут все непогано виглядає. Ну, диски від М-ки ставити на Мерс це якось тупо. Так, далі ось таке.
Ну, тут реально все непогано виглядає, ну, крім цих, звісно. Ну, я думаю, все-таки, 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 не знаю, навіть. Напевно, що ось такі поставимо ми диски і все, хай будуть такі. І можна, в принципі, їх перекрасити, до речі, в зелений якийсь колір, наприклад, ось такий, щоб повністю було під тематику, під колір машини. І то так все, у нас нуль коїнів. Тепер вводимо підсумки аккаунту. Так, що у нас є? У нас є три машини, три із них донатні всі, тобто Mercedes, Bentley і ще один Mercedes Акулка. Да, на жаль, без вініла, але тисяча шістсот дев'яносто п'ять сил і донатна машина. Так, далі у нас є два мільйона. І зараз я покажу ось такий ось топовий скінчик. Я вважаю, що за п'ять тисяч коїнів це максимально топовий аккаунт, який можна було зібрати. І пишіть в коментарях, на яку суму ще мені зібрати аккаунт, і я обов'язково до вас прислухаюсь. Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А я ж бажаю всім удачі і всім пока-пока.